Mazda C X п'ять дві тисячі вісімнадцятого року, два з половиною літровий бензиновий двигун, автоматична коробка перемикання та передній привід. Ось так виглядає ця красуня, має темно-синій колір, автомобіль пригнано зі штатів та професійно відремонтовано тут в Україні. По комплектації маємо дев'ятнадцятидюймові легкосплавні оригінальні диски від Mazda, виглядають вони просто шикарно. Задній парктронік, безключовий доступ, вже встановлено тонування скла, датчики тиску в шинах також у нас в наявності. По комплектації в нас отакий от темний комбінований салон з такою от приємною тканиною та шкірою. Електрорегулювання водійського сидіння, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, запобігання зіткненням – все це є в цій автівці. Датчик світла, датчик дощу також у нас є. Старт-стоп мотору з кнопочки відбувається, підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, надійна автоматична коробка перемикання гідротрансформаторного типу. Також у нас є ось така от офігезна мультимедіа, вона сенсорна, можеш пальчиком потикати. А якщо не любиш помарок на екрані, можеш контролювати мультимедію ось з цього такого інтегрованого пульту. Також у нас є електрогальмо і функція автохолду. Камера заднього огляду у нас теж є, вона от така от широкоформатна, дуже інформативна. Мультимедіа підтримує Bluetooth, U S B та AUX, а якщо трошки поколдуєш, можна поставити Apple CarPlay та Android Auto. Також це ще не все, ми маємо саунд-систему від BOSE з сабвуфером. Сабвуфер покажу потім. Дзеркало з автозатемненням заднього огляду. Перша вишенька на торті у нас пробіг всього лише вісімдесят тисяч шістсот вісімдесят вісім кілометрів. І друга вишенька на торті у нас от такий от люк у стелі. Просто шикардос. Йдемо далі. Так виглядає задній ряд сидінь. Він просто в дуже класному, бездоганному стані. Має центральний підлокітничок, два підстаканнички. Відкриваємо ось таку нішу. Тут у нас дві ю ес бі-шечки для підзарядки твоїх гаджетів. Два воздухозабірнички для задніх пасажирів, щоб тут ніхто не задихнувся. І ось так виглядає вся ця краса ззаду наперед. Машина має свій шарм і стиль. Ось чому так полюбляють Mazda C X п'ять. У нас також електропривід багажнику, зараз покажемо. Он, подивись, як відкривається. Ось така шторка прикольна, інтегрована від Mazda, шикарно виглядає. Тут уже тебе зустрічає такий коврик, можеш щось пролити, нічого страшного. Того тільки помиєш його, да і все. Можна скласти спинки задніх сидінь, і буде ще більше місця. І також у нас докаточка і ось цей сабвуфер BOSE. Закриваємо цю красу. Рекомендуємо ми цей автомобіль, тому що це от прям сучасність, це от прям ліквідність. Це дуже класна автівка, щоб проїхати десь по якійсь місцевості, де потрібен прям кросовер, тому що кліренс величезний. Так, передній привід, але розхід буде менше, ніж на повному приводі. Та йде на такій красуні їздити на бездоріжжі. Це машина для такої от проходимості в місцевих умовах.
Ціну дізнаєшся в об'яві. Е, Можеш взяти як за повний шматок, який вказаний буде там в об'яві, або від п'ятнадцяти відсотків від тої суми можеш взяти в лізинг від одного до п'яти років. Тож приїжджай до нас на Велику окружну дорогу двадцять два в місті Києві, знаходимося біля Жулянського мосту. Роби тест-драйв, якщо хочеш С Т О, та забирай її до себе додому. Приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.